Мої вітання в студії Olexandra Letynska. В старі часи у березні наші пращури оглядали останні снігові кучугури. Якщо їхня поверхня шерехата, це на добрий врожай. А чи впливатиме на здійснення прикмети погода найближчої доби у четвер, двадцять четвертого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмаритиметься повсякчас, ітимуть опади різної інтенсивності у вигляді дощів та мокрого снігу. Ртутні стовпчики фіксуватимуть в Ужгороді чотири-вісім тепла, а в Львові та Рівному від одного до чотирьох. Мінливо хмарно на півночі і також передбачаються опади місцями сильні. Упродовж ночі термометри покажуть у середньому мінус один, удень буде плюс три-чотири градуси. На сході термічні показники вночі становитимуть біля нуля та чотири-дев'ять тепла очікується в світлу пору доби. Синоптики прогнозують тут хмарну погоду з мокрим снігом та дощами. У південній Україні термометри у нічні години фіксуватимуть чотири-шість градусів, у денну пору максимум досягне десяти-одинадцяти. В регіоні очікується мінливо хмарна і дощовита метеокартина. Хмарність із проясненнями стоятиме в Криму, час до часу також дощитиме. Температура повітря протягом ночі триматиметься в діапазоні від чотирьох до семи, найвищі денні показники до плюс сімнадцяти. Температура у центральних областях упродовж доби буде в межах від нуля до п'яти тепла. Тут синоптики передбачають суцільну хмарність та опади різної інтенсивності у вигляді мокрого снігу та дощів. Будинок номер чотири у Бехтерівському провулку в Києві був зведений тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року як адміністративно-житловий на замовлення спиртотресту. Три нижніх поверхи споруди призначалися для розміщення власне тресту, а в двох верхніх були квартири працівників. Архітектором споруди став цивільний інженер Микола Шехонін. Також цей зодчий у нашому місті збудував багато прибуткових будинків, а ще будівлі, де нині працюють Київський державний музичний театр для дітей та юнацтва і військовий ліцей імені Івана Богуна. А далі про погоду. Тож у столиці та області ртутні стовпчики триматимуться у нічну та денну пору в межах від нуля до двох тепла. Пануватиме суцільна хмарність. За прогнозами повинні бути опади різної інтенсивності у вигляді мокрого снігу та дощів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!